Слухай, скажи, а скільки там кілометрів до Алжира? Я чула, як там мати чиясь вила. Я знаю, що там жінка три доби не спить. Вона до ворожки мусить ходить. Слухай, скажи, а скільки там кілометрів до Афганістану? Ти бачиш, я підіймаюсь всім станом. Ти бачиш, я розправляю крила. Ті, що льодом відьма накрила. Слухай, скажи, а скільки там кілометрів до Парижу? Там буржуазна політика ломить кришу. Там простий люд встає на диби, і мені Бог каже: не спи, не спи, не спи. Слухай, скажи, а скільки там кілометрів до Дагестану? Там чийсь коханець приймає ванну, там чиясь коханка ріже хліб, там пекельна брама вже дві сотні діб. Слухай, скажи, а скільки там кілометрів до Вашингтона? Я бачу там свого клона, я бачу там свого брата. Я знаю, що окупанту скоро гата.